Середа, 12 червня. Традиційно о цій порі підбиваємо інформаційні підсумки дня. У студії працює Марія Цепілован. На початку випуску розставимо акценти. На Буковині збільшили тривалість комендантської години. У Чернівцях ветерани та військовослужбовці можуть безоплатно зробити протезування зубів. За перебування у прикордонній смузі без дозволу штрафують. На Буковині збільшили тривалість комендантської години. З 17 червня вона діятиме з 23 до 4 ранку. Нововведення стосується виключно осіб, що перебувають поза населеними пунктами – ліси, поля, водойми. Дороги між населеними пунктами до цього переліку не входять. А для громадян, які перебувають у межах населених пунктів області, жодних змін не відбулося. Комендантська година залишається такою, як була, з опівночі до 4 ранку. Рада оборони області запровадила зміни комендантської години у зв'язку з високим ризиком проникнення диверсійних груп, які активізуються здебільшого у пізній, вечірній та нічний час, повідомили у прес-службі Чернівецької ОВА. За перебування у прикордонній смузі без дозволу з 1 червня штрафують. Знаходитися, проживати, працювати та заїжджати у радіусі 5-кілометрової прикордонної смуги можна лише на підставі дозволу Державної прикордонної служби. Скільки буковинців оштрафували від впровадження нововведення, де та як отримати спеціальний дозвіл, про це далі.
З 1 червня на Буковині прикордонники оштрафували 32 немісцевих жителів, які перебували у прикордонних зонах без дозволів. До адміністративної відповідальності притягають тих, кого неодноразово попереджали про необхідність отримання дозволу. За порушення – штраф від 119 до 170 гривень, для посадовців – від 170 до 340 гривень.
Наразі це менше стосується місцевих мешканців. Тобто ми розуміємо, що вони також повинні мати дозволи, але також розуміємо, що вони там проживають і, ну, грубо кажучи, нічого з цим не зробиш. І ми продовжуємо ще з ними працювати, якби вести інформаційну кампанію.
Щоб отримати дозвіл, потрібно звернутися до сільської ради територіальної громади або до Чернівецького прикордонного загону.
Вони можуть подавати і колективні Так, скажімо так, не колективні, а подавати централізовано через ОТГ, подавати свої заявки. Або сюди фізично до Чернівецького прикордонного загону, місто Чернівці, вулиця Володимира Великого, 2А. Або можна надіслати електронну заяву. У нас є електронна адреса, і там теж ці заяви оброблюються. Зараз їх стало дуже багато.
З березня 2024 року прикордонники видали понад 5 тисяч дозволів на перебування у прикордонних зонах Чернівецької області. Альвіна Абрамчук, Андрій Кордубан. Новини C4.
Протезування для військових у Чернівцях. Ветерани війни та військовослужбовці можуть безоплатно протезувати зуби у міській стоматполіклініці на вулиці Університетській. Які умови участі у програмі, скільки військовослужбовців вже скористалися можливістю, далі у сюжеті.
Петро з Тернопільщини з червня минулого року проходить службу на Донецькому напрямку. Нині у відпустці. Спеціально приїхав до Чернівців, аби скористатися програмою зубопротезування.
Мені порадили приїхати сюди в клініку, що тут гарні медики, що візьмуться мені зуби зробити. Зуби покришились, погані зуби треба було зробити. Що ж мало військовослужбовців знає про цю програму. А проблеми є з зубами багато. Холод, мороз, самі розумієте, перепади температури. Але я в своїй відпустці лікуюся. На це ж амбулаторне лікування, на нього не дається відпустка, треба стаціонарне лікування. Це проблема, що не дають відпустки, щоб люди підлічили свої зуби військові.
Нині у міській стоматполіклініці Чернівців до зубопротезування готують 10 військовослужбовців. Процес триває у декілька етапів, починаючи з терапевтичного чи хірургічного лікування.
Ну, в середньому протезування десь біля 2 тижнів, днів, ну, мінімум 10 робочих днів. Лікування залежить від кількості зубів, від складності лікування, від виду самого лікування, чи то є хірургічне лікування, чи то терапевтичне лікування. Якщо є хірургічне лікування, тобто видалення зубів, це потрібно мінімум 10 днів, 2 недільки треба почекати, щоб воно підгоїлося, а потім можеш братися за вже лікування ендодонтичне, якщо воно потрібно. У середньому десь треба розраховувати все кругом бігом, десь виходить десь в районі місяця, так, місяця часу.
Одне направлення від сімейного лікаря може покрити протезування кількох зубів, і якщо це передбачено планом лікування. У міській стоматполіклініці роблять усі види зубопротезування.
В рамках державної програми військовослужбовці можуть скористуватися будь-яким видом послуги. Там тільки лімітована сума, це становить приблизно 15 тисяч гривень. В межах цієї суми військовий службовець може отримати всі види протезування, як косметичного протезування, так і функційного протезування. Тобто дозволено, можна їм ставити металокераміку, бюгельні протези, ну і звичайні прості.
Для отримання безоплатної послуги військовим необхідно подати заявку та зібрати пакет документів.
Приносить всі свої папери, ксерокопію посвідчення, паспорта, ідентифікаційний код і вноситься в його програму, і вже потім Національна служба Охорони здоров'я нам підтверджує його, як він має бути зареєстрований у сімейного лікаря, має бути в базі. І потім НСЗУ вже погоджує нам цю суму і відшкодовує.
Проєкт безоплатного зубопротезування для військових та ветеранів війни стартував 1 квітня 2024 року. З державного бюджету на програму виділили 750 мільйонів гривень. На Буковині послугу можна отримати у двох закладах – Чернівецькому обласному стоматологічному центрі та міській стоматполіклініці Чернівців. Олена Крічко, Олександр Окіпняк. Новини C4.
Каністерапія у місті Добра. У Чернівцях у кризовому центрі створили прихисток для чотирилапих. Нині тут 30 собак, переважно з території, де відбуваються воєнні дії. Тут їх реабілітують та навчають взаємодіяти з людьми, яким потрібна психологічна допомога. Євген Пасалюк розповість історії чотирилапих.
Собака Леся у прихистку «Хвостики» з грудня 2022 року.
Її знайшли в дуже важкому стані. Вона постраждала внаслідок людської жорстокості. Певно, їй не давали достатньо їсти, і вона придушила курей. Сільське господарство постраждало людини, і людина вирішила, що треба покарати її таким чином, що випало очко. Це було дуже важке, довготривале лікування. І при цьому вона наскільки агресивно відносилася до людей, що зробити якийсь бодай укол було дуже важко. Чи на той момент у нас ще не було ні зоопсихолога, ні кінолога. Це було виключно на любові і терпінню персоналу, який відносився до неї з повністю з розумінням, з любов'ю.
Наразі 30 собак живуть у прихистку «Хвостики» на території міста Добра. Кожна тварина перебуває в окремому вольєрі, поруч майданчик для вигулу та ігор.
Але перед тим, як собачка потрапила до нас, то вона має пройти адаптацію одна. Ми маємо побачити, чи вона контактує з іншими собаками, як вона реагує на діток, на працівників, чи вона не агресує.
Двічі на день діти, які живуть у місті Добра, граються з собаками. Вони чистять чотирилапим зуби, годують та одягають. У центрі також працює кінолог та спеціалісти з поведінки собак, які вчать їх взаємодіяти з людьми. Реабілітація може тривати від місяця до року.
Якщо є якісь проблеми поведінки, то ми завжди працюємо саме з причинами поведінки. Тобто ми шукаємо, чого ця собачка стала агресивною або чого вона тягне на повідці. В основному робота над вирішенням якихось задач. Тобто у нас є спеціальні іграшки-головоломки, ми вивчаємо якісь команди. Це вже робота над самооцінкою, і собака стає впевненішою, а впевнена собака – це собака, якій не треба захищатися зубами, не треба захищатися агресивними реакціями.
Чотирилапі з прихистку «Хвостики» шукають господарів. Євген Пасилюк, Андрій Курдубан. Новини C4.
Випускники чернівецьких шкіл, які напишуть національний мультипредметний тест на 200 балів, отримають грошову винагороду 10 тисяч гривень за один предмет. Про це журналістам C4 розповіла начальниця управління освіти Чернівецької міської ради Ірина Ткачук. Чи відрізняється цьогорічний НМТ від торічнього? Хто із чернівецьких учнів склав національний мультипредметний тест на 200 балів? Про це далі.
На Буковині триває основна сесія національного мультипредметного тесту, який складають випускники 11 класів для вступу до вищих навчальних закладів. У Чернівцях перші випускники здали НМТ на 200 балів.
З числа випускників наразі на цей момент, бо оскільки національний мультипредметний тест ще триває, але вже знаємо, що п'ятеро випускників здали національний мультипредметний тест на 200 балів. З цих п'яти одна учениця Краснюкевич Марія склала НМТ на 200 балів з двох предметів – українська мова і математика.
Цьогоріч обов'язковими предметами є українська мова, математика та історія України. Один з предметів на вибір – українська література, іноземна мова, біологія, географія, фізика або хімія.
Я почала підготовку ще з літа. У мене був високий рівень знань з української мови, математики, тому мені було достатньо все це тільки повторити і закріпити. Я більше намагалася так заспокоїти себе, налаштувати, і тому, мені здається, аура була більш така спокійна. Всі розуміли, що на них очікує, і всі були до цього готові вже.
Максим Костишин складав тести із 4 предметів. З математики отримав 200 балів.
В основному з всіх предметів я почав готуватися десь з початку 11 класу, це з вересня. Трошки ще готувався до історії на початку літа. В основному це знання, якщо знань немає, то тут вже нічого не допоможе. Але щоб такого, це не панікувати, все буде добре, та й все, якщо знаєш, все здаш. Ну, це основне.
Софія Трачук додатковим предметом обрала англійську, отримала 200 балів. Вступати планує в університет за кордоном.
Як додатковий предмет я обрала англійську, і бали були навіть краще, ніж я очікувала. З англійської 200 і з усіх інших трьох приблизно 180. Я готувалася цілий рік, починаючи з вересня, і приблизно десь дві додаткові на тиждень з кожного предмету. З англійської я вчила все своє життя, тому мені її було здати дуже легко. Я її написала за 20 хвилин, і весь інший час я використала на історію.
Цьогоріч чернівецьких випускників, які отримають найвищі бали на НМТ, преміюватимуть.
Станом на сьогодні ще триває сесія, вже є 25 200-бальників. Минулого року їх було 24 тільки за всю сесію. Нагадаю, що цього року, як і минулого року, в нас буде матеріальна винагорода для тих дітей, які найкраще показали себе на НМТ, тобто набрали 200, 400 або 600 балів, це відповідно 10, 20 або 30 тисяч гривень.
Незалежний мультипредметний тест розпочався 14 травня і буде тривати до 25 червня. Додаткова сесія з 11 до 19 липня. Євген Пасилюк, Андрій Кордубан. Новини C4.
Україна понад усе. У Чернівецькій обласній філармонії колективи позашкільних закладів освіти та буковинські співаки виступили на благодійному концерті, де збирали кошти для ЗСУ. Вихованці гуртків продавали власні вироби. Скільки коштів зібрали, розкаже Альвіна Абрамчук.
Вхід на концерт за донат. У фоє обласної філармонії вихованці творчих гуртків організували благодійний ярмарок.
У нас більше 20 гуртків. Тут представлені різні техніки: вишивка, в'язання, бісероплетіння, малювання. Тобто дуже багато різних і цікавих технік. І є роботи, навіть які виграли конкурси, і обласні, і всеукраїнські.
Такі благодійні концерти управління освіти Чернівецької міської ради організовують щороку.
Ми ніколи не ставимо планки стосовно того, скільки ми хочемо зібрати, тому що, з одного боку, це добровільна історія. Як бачите, ми з одного боку сьогодні організували благодійний ярмарок, і з іншого боку, знову ж таки, благодійні внески, які можна зробити, кинувши свої кошти у скриньки. Тому цілі не ставили, все, що зберемо за запитами, які надходять до управління освіти, передамо до різних частин військових.
Альвіна Абрамчук, Олександра Окіпняк. Новини C4.
На цьому ставимо інформаційну крапку. Більше цікавих та актуальних тем на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Дякую, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимось на C4.